Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь, як київське «Динамо» під керівництвом Олександра Олександровича Севідова через австрійський Сваровскі-Ваккер і реванш у польського Гурніка першим у ес ер ес ер пробилося в євровесну, чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів, де зійшлися із грізним мадридським Реалом. Як билися кияни під час турніру і хто здобув цей значний успіх. Погнали! Після провалу у чемпіонаті тисяча дев'ятсот сімдесятого року, коли після сьомого місця з київського «Динамо» пішли Віктора Олександровича Маслова, команду очолив інший московський фахівець Сан Санич Севідов, і відразу ж результат очевидний. «Динамо Київ» більш ніж впевнено повертає собі чемпіонський титул у сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят один, на цілих сім очок випередивши єреванський «Арарат», що фінішував другим. сорок чотири очки проти тридцяти семи, з урахуванням того, що тоді за перемогу нараховувалося два очки. Що дало право динамівцям наступної осені тисяча дев'ятсот сімдесят два стартувати від ес ер ес ер до Кубка європейських чемпіонів. Перший суперник – австрійський Сваровскі-Ваккер, так, міцний середняк, але кияни мали його проходити за всіма розкладами. Але при цьому в станах обох суперників практично нічого не знали одне про одного. Тренер киян Севідов висловив в інтерв'ю журналістам жаль, мовляв, ось як погано поставлено розвідку. Австрійці ті взагалі побоювалися киян, оскільки пам'ятали впевнені виступи динамівців на перших етапах Кубка чемпіонів проти Селтіка тисяча дев'ятсот шістдесят сім та Віденської Аустрії тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ять. Тобто судили за силою команди Севідова спогадами п'яти та трирічної давності, за успіхами «Динамо» Маслова. Зараз це видається дивним, і це ще м'яко сказано. Але в ті роки, як бачимо, така розвідка в лапках суперника була звичною справою. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року одинадцять тисяч глядачів на стадіоні Тіволі в Інсбруку стали свідками повної переваги київського «Динамо» у першому таймі, яке грало з аркуша, втім як і австрійський суперник. Пузач, Мунтян, Трошкін, Блохін цілком могли відкривати рахунок. Справжню установку на гру від Севідова динамівці отримали вже в перерві, оскільки тренер розібрався протягом першого тайму що до чого. Після перерви кияни продовжували володіти ініціативою, але при цьому заманювали суперника на свою половину поля, щоб мати простір для контратак.
Успіху вдалося досягти під саму завісу поєдинку. Австрійці на вісімдесят восьмій хвилині збили Колотова неподалік свого штрафного майданчика. Веремеєв подає е, до воротарської лінії, де випереджає всіх Пузач і головою відправляє м'яч у сітку один нуль. І хоч тренер Вакера Югослав Бранко Ельснер хорохориться, мовляв, ми дамо бій в Києві, стало зрозуміло, що «Динамо» вдруге обіграє такого опонента. Що і сталося двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, коли тридцять п'ять тисяч глядачів на центральному стадіоні у Києві палко вітали своїх улюбленців. Все стало зрозумілим уже на двадцять третій хвилині, коли простріл Володимира Веремєєва замкнув капітан команди Анатолій Пузач. Гол Олександра Даміна, який вийшов після перерви на заміну на п'ятдесят першій хвилині, як вирок Сваровський Вакер два нуль. «Динамо Київ» впевнено крокує далі. Але коли випав наступний суперник, польський Гурнік із Забже, у шанувальників киян відразу спливли похмурі картини п'ятирічної давнини, коли їхні улюбленці сенсаційно пройшли чинного володаря Кубка чемпіонів Селтік із загальними три два, а потім аналогічно так само сенсаційно поступилися Гурніку. А якщо ще згадати серпневий проліт олімпійської збірної повз золото Мюнхена тисяча дев'ятсот сімдесят два, перешкодою до якого стала Польща з п'ятьма гравцями Гурніка, то всі ці любанські з шолтисиками страх як набридли, як та горезвісна кістка в горлі стали. Тож двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року шістдесят тисяч сто дванадцять глядачів на центральному стадіоні у Києві весь матч гнали своїх улюбленців уперед. Перевага динамівців була дуже відчутною, але поляки відбивалися із завзятістю приречених, зубами вгризаючись у газон, не соромлячись у методах зупинки суперників. З цієї причини Севідову ще в першому таймі довелося міняти через травми Сергія Доценка, а потім і Анатолія Бишовця на Олександра Даміна і Володимира Мунтяна, який і взяв на себе відповідальність пробити пенальті на шістдесятій хвилині, коли суперники знесли у своєму штрафному гіперактивного дев'ятнадцятирічного Олега Блохіна. І хоч воротар Гурніка Ян Гомола вгадав напрямок удару, Мунтян пробив сильно і в самий кут без шансів для голкіпера взяти кулястого. Після чого натхнені успіхом кияни затиснули суперника до воріт, і після пасу Мунтяна Анатолій Пузач на сімдесят п'ятій хвилині встановлює остаточний рахунок два нуль. Хотіли динамівці забити і третій, але ледь не пропустивши у стрімкій контратаці Гурніка, вирішили задовольнитися вже здобутою перевагою.
До речі, після домашньої поразки Гурніку один два у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році наставника «Динамо» затято критикували за те, що не відмовився від свого улюбленого зонного захисту, коли потрібно було персонально опікуватися Луб-, Любанським і Шолтисіком, щоб ті не мали такої свободи дій. Так ось, через п'ять років уже Севідов точнісінько повторив фатальну, в лапках, на думку журналістів, помилку Маслова. Все той же зонний захист, жодної персональної опіки, але при цьому Любанський із Шолтисіком не могли й продихнути через пресинг киян. І ось знову ходжу в той самий стадіон Шльонськ, на якому вісімдесят п'ять тисяч глядачів вимагають від своїх шахтарів із Забже тільки тріумфу. Вони вірять у нього, адже Гурнік уже привчив усю країну до своїх міжнародних успіхів. Після проходу київського «Динамо» п'ять років тому найсильніший клуб Польщі на рівних протистояв у чвертьфіналі майбутньому переможцю Кубка європейських чемпіонів англійському Манчестер Юнайтед нуль два та один нуль. А тисяча дев'ятсот сімдесятого лише у фіналі Кубка володарів Кубків поступився іншій манчестерській команді Сіті один два. Отже, міжнародного досвіду та успіхів у Гурніка було на порядок більше, ніж у киян. восьмого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року болгарський суддя Любен Радунчев зробив усе, щоб затьмарити у святковий для ес ер ес ер день настрій мільйонам уболівальникам, коли на п'ятій хвилині скасував чистий гол через пасивний офсайд Олега Блохіна, який не втручався в епізод і ані трохи не заважав захисникам, е, завадити м'ячу влетіти у сітку воріт після удару головою Анатолія Пузача. Але вже жодний арбітр не міг скасувати взяття воріт Гурніка після стрімкого проходу Олега Блохіна, який дебютним голом у євротурнірах відзначив своє двадцятиріччя, яке настало трьома днями раніше. Щоправда, господарі за п'ять хвилин вирівняли становище, коли Михайло Фоменко зрізав м'яч у власні ворота, перериваючи простріл Анджея Шармаха на Любанського. А на шістдесят другій хвилині Єжи Горгонь над потужним дальнім ударом метрів з тридцяти вивів поляків уперед. Якби не висока майстерність Євгена Рудакова на воротах, то ще невідомо, як би завершилося двоматчеве протистояння. Тим більше, що на сімдесят п'ятій хвилині було вилучено Віктора Матвієнка за друге попередження. Але кияни вистояли один два. І жодних проривів обурених уболівальників на поле не було. Польська поліція врахувала свої помилки тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Динамо Київ першим у ес ер ес ер пробився до чвертьфіналу Кубка європейських чемпіонів. Чи це було святом для вболівальників? Запитую у них самих, поділіться своїми враженнями про чвертьфінальний успіх київського «Динамо» у коментарях. І якщо можна, з усіма подробицями, а ми крокуємо далі.
Коли жереб приніс звістку про те, що суперником киян став грізний мадридський Реал, ніхто з динамівців не сумував. сьомого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року п'ятдесят тисяч уболівальників заповнили трибуни центрального стадіону Чорноморського морського пароплавства в Одесі і неодноразово скидали руки догори, готуючись святкувати успіх киян. Але, на жаль, цитую тижневик «Футбол-хокей». На п'ятдесят восьмій хвилині Колотов зі штрафного удару відкидає м'яч Мунтяну. Той б'є в нижній кут. Воротар кидається, ледь зачіпає м'яч рукою і ворота рятує штанга. На шістдесят другій хвилині в перекладину влучає Пузач. Блохін набігає і завдає удару головою. Знову штанга. На сімдесят першій хвилині в центрі штрафної площі у вигідному положенні Колотов, але він промахується повз м'яч. Кінець цитати. Коли Севідов увійшов у роздягальню після матчу, то відразу ж надихнув своїх підопічних словами, цитую, «Не засмучуйтесь, ви ж переконалися, грати з ними можна. Навіть коли ви не в найкращій формі, грати можна і в них на полі. Сьогодні Реал виглядав краще, ніж коли я його бачив у матчі з Барселоною. Ми можемо виграти у Мадриді». Тут хтось із гравців подав репліку. Там вони хоч розкриються. Севідов продовжив. А якщо вони подумають, що справа зроблена, їх можна буде покарати за це. Кінець цитати. На жаль, двадцять першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року кияни швидко пропустили на другій хвилині від Сантільяни, після чого Мунтян влучив у штангу. Далі Трошкін і той самий Мунтян змусили працювати голкіпера Реала Ремона, але точний удар Агілара на тридцять п'ятій хвилині поставив перед «Динамо» практично нездійснене завдання. Після чого господарі віддали ініціативу гостям, нічого не дозволяючи їм робити біля своїх воріт. І забили третій на вісімдесят восьмій хвилині, Амансіо три нуль. двадцять сім тисяч дев'ятсот сорок дев'ять глядачів на мадридському Чамартіні, нині Сантьяго Бернабеу, святкують вихід своєї команди до півфіналу. Киянам до такого успіху ще чотири роки, про що обов'язково розповім згодом на своєму каналі ФутболСан. А ось імена всіх, хто видобував для київського «Динамо» чвертьфінал Кубка європейських чемпіонів, перший в історії клубу та й усього українського, а тоді ще й радянського футболу. Воротарі Євген Рудаков та Валерій Самохін, польові гравці Олександр Дамін, Стефан Решко, Сергій Доценко, В'ячеслав Семенов, Михайло Фоменко, Володимир Трошкін, Володимир Мунтян, Анатолій Пузач, Віктор Колотов, Володимир Веремеєв, Леонід Буряк, Олег Блохін. Плюс восени тисяча дев'ятсот сімдесят другого грали Вадим Сосніхін, Віктор Матвієнко та Анатолій Бишовець.
Далі на киян чекають розчарування сезону тисяча дев'ятсот сімдесят третього, коли по всіх фронтах стануть другими після єреванського Арарату. Якраз коли програли фінал Кубка С Р С Р, який, здавалося, вже був у руках киян, звільнили Севідова і прийшов Валерій Васильович Лобановський, який повів «Динамо» до нових всесоюзних та міжнародних вершин. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.